Вітаю! А ви знаєте про наближення зимових свят? Майже цілий рік усі з нетерпінням очікують зимові свята. Але з особливим нетерпінням діти чекають 6 грудня, бо свято Миколая пов'язано з подарунками та гарним настроєм. Миколая вважають покровителем всієї малечі та найбільшим чарівником. Говорять, що Миколай напередодні свята цілий день працює, випікає печиво зірочки. Тож печиво, яке дітки знаходять вранці під подушкою, називають миколайчиками. Напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання і покласти його на вікно, і сподіватися на здійснення мрії. Чи ангел, чи пташка-невидимка лист забере. І в ніч з 5 на 6 грудня нечутно в оселі, де живуть діти, приходить святий Миколай. І що характерно, саме ті намріяні подарунки отримають слухняні дівчатка і хлопчаки. Але вважається самим традиційним подарунком це печиво. Пропоную вам послухати вірш. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова, а на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але тут не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати, тож чекай на нього й ти.